Який варіант підключення теплої підлоги є найефективніший?
Зараз розберемо це питання.
Мене звуть Віталій, я представник компанії ЗУБР.
Взагалі буває чотири способи підключення теплої підлоги. Перший від теплоносія, другий від трьохходового клапану, третій від е, насосно-вміщувального вузла, четвертий від термомонтажних комплектів для підключення одного вузла. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніший спосіб
підключення твердопаливного котла до підлоги
в обв'язці з теплоакумулятором або радіатором.
Отже, розглянемо основні моменти обв'язки. Перше
– котел, друге – група безпеки з повітровідвідником та запобіжним клапаном, третій – мембранний розширювальний бак, четверте – триходовий клапан, п'яте – колекторна група для радіаторів, шосте – насосно-змішувальний вузол, сьоме – колектор для водяної теплої підлоги, восьме – контролер управління, дев'яте – це кімнатні термостати.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші відео та акційні пропозиції.
Водяна тепла підлога є низькотемпературною системою. Нагрів підлоги у приміщенні рекомендується на рівні двадцять дев'ять або тридцять градусів за Цельсієм. Виняток до тридцяти трьох градусів допускається там, де має бути трохи тепліше, де підлога покрита кахлем або керамічним матеріалом, у санвузлах та у ванних кімнатах. Основна вимога до системи тепла підлога плюс твердопаливний котел – можливість безперервно та без стрибків підтримувати нагрівання теплоносія в контурі опалення від тридцяти п'яти до сорока градусів. Через те, що твердопаливні котли температурно важкувато регулюються, ми радимо встановлювати в обв'язку котла буферну місткість, щоб тримати температурний режим на потрібних показниках. Крім того, теплоакумулятор дозволяє скоротити витрату палива і кількість завантажень котла паливом, що знижує е, витрати на опалення в цілому. У тому випадку, коли немає можливості придбати теплоакумулятор чи немає місця для його установки, можна застосувати інший спосіб підключення, е, встановити чавунний радіатор опалення перед подачею теплоносія в основний контур опалення. Головна ідея варіанта з додатковим радіатором – видалити із системи надлишкове тепло, яке надходить від теплового генератора, щоб знизити її до е, необхідного рівня сорока градусів. Пропускаємо теплоносій через батарею з великою площею тепловіддачі. Для цього завдання найбільше підходить чавунний радіатор.
Ставте лайки, якщо відео вам було корисне. Пишіть запитання в коментарях, а ми з радістю дамо вам на них відповідь.